Привіт! Я Слава Дьомін, і це проект «Муз_Тренд» на телеканалі Дім. Тут ми розбираємося, як змінився український шоу-бізнес за останні два роки. Хто справді став популярним, а хто втратив популярність. Про це і не тільки ми будемо сьогодні говорити з моїм гостем. Його знають не тільки в Україні, а й за її межами, адже він був учасником найпопулярнішого поп-гурту, у якого були мільйонні перегляди. А зараз він сольний артист, і це Позитив. Бути артистом – це
Гріх.
був період, коли ти вдарився об дно,
Вони дістали для мене матрас, е, який викинули сусіди якісь, і я спав на ньому. Ну, а що?
ти знову дав собі нове дихання.
Продюсер я сам собі. Задоволений я цифрами? Дійсно, ні.
Це був справді суперхіт. Чому ти соромишся цієї пісні?
В плані ідеї пісні були сперечання. Так мене і не почули.
Чому ти досі, Льош, не розповідаєш про кохання?
<laughs> Та ну, ну так не можна робити. Це не... Ну, я...
Можна, Олексій, все можна. В нашому шоу можна все робити. Я тут директор. Позитив, справжнє ім'я Олексій Завгородній, тридцять чотири роки. З дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий рік був учасником гурту «Время и стекло». Наразі сольний виконавець. Льош, я тобі вдячний, що ти прийшов. Давай одразу почнемо з бліцу.
Дякую, давай.
Позитив чи Льоша?
Льоша.
Небо нахилю чи спалахи?
О, спалахи.
Яка у тебе зараз машина?
Е, немає.
Досі немає? Ти не купив.
Досі немає.
Чай чи кава?
Чай.
Бургер чи авокадо?
Авокадо.
Твоя улюблена пісня з репертуару «Время и стекло».
Е, чотириста чотири.
Мне теперь одной не справиться.
Ты нравишься мне.
Скільки часу ти працюєш над піснею?
Від е, одного дня до шести місяців.
Як часто запізнюєшся?
дев'яносто відсотків. Ну, а це може бути на п'ять хвилин?
<laughs> Льош, коли ти останній на п'ять хвилин то запізнювався, розкажи ти мені.
Да було, ну нормально, там, от, ну, ну, ти ж знаєш.
Ага. Друзі, я швиденько розкажу цю історію. <laughs> Значить, ми з Позитивом знайомі вже більше десяти років, і за ці десять років він жодного разу нікуди не прийшов вчасно.
Це неправда, ти приїжджав пізно.
А коли це таке?
Запізно, ну, наприклад, на кліп до мене.
<laughs> Далі. Твій заробіток за місяць зараз, в середньому.
Було чотириста-п'ятсот доларів, зараз більше.
Виступ в Україні чи виступ за кордоном?
В Україні.
Успіх чи гроші?
За успіхом ідуть гроші.
Талант чи працьовитість?
Працьовитись.
Хто зараз топ-виконавець, на твою думку?
Артем Пивоваров.
Ранок чи вечір?
Вечір.
З ким хочеш колаборацію?
Надя Дорофєєва.
Продовжу фразу «Бути артистом – це...»
Гріх. Я, я шуткую, ні, це щастя.
Скільки задонатив за останній місяць?
Штуки дві-три задонатив.
Що дратує в українському шоу-бізнесі?
Невизначеність.
Без кого з артистів зараз в українському шоу-бізнесі можна обійтись?
Без тих, хто жодного разу сюди не приїхав, там сидить і переочікує.
Льош, ти розумієш, якось так стається, що щоразу, коли ти приходиш на якесь інтерв'ю, у тебе завжди починається всі інтерв'ю з запитання про твоє минуле, і, зокрема, про Надю. Ти не втомився від цих запитань?
Ні, воно дійсно велике минуле. Я, наприклад, зайшов на канал е, гурту «Время и стекло» і подивився, що там підписників більше двох мільйонів.
Ух ти.
Розумієш? І, типа, і у мене там, наприклад, на студії, чомусь у мене на студії висять ці платінова чи яка там е, кнопки.
Так, платина, так.
Я дивлюся і думаю, ей, ей, у мене, тому підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Позитива. Ось.
А, а чекай, а, ще, а кому зараз належить цей YouTube канал?
І е, pomitni. Я не випускаюсь з ними, тому що зараз я випускаюсь від Вадима Лисиці. Буває таке, що я, наприклад, молодим артистам, з якими я там в потязі їду, наприклад, на амбасадор дитинства, я, я, я їм показую, типа, дивіться, якщо ви знаєте, що таке стадіони, то у мене вони були, а що таке палаци спорту.
Так.
Відчуваю себе тим самим таким старпером, <laughs> знаєш, який такий, ось, пам'ятаю, бо зараз я заново йду до цього.
Угу. Оце було в мій час. А ти хочеш знову стадіони? Тобі вони потрібні?
Це саме найкраще відчуття для артиста. Ні гроші, ні, ні секс не замінять саму ту саму емоцію е, об'єднання з великою аудиторією.
А ти сказав про Вадима Лисицю. Я правильно розумію? Він став твоїм продюсером. Яка співпраця у вас?
Ні в якому разі продюсер я сам собі.
Угу.
І м, з Вадимом Лисицею ми працюємо як з дистриб'ютором. Тобто він дистриб'ютує мої треки, а також він сам продюсує ці треки в плані мастерингу та інженірингу, який я не вмію робити, або, наприклад, мій партнер Рома Катрук, який теж ми більше музику напишемо, потім ми приносимо це все до Вадіка, і, і він уже робить е, з цього цукерку.
Угу. Поясни, будь ласка, що робить дистриб'ютор?
Digital-дистриб'юція, яка то, на платформи, бо у нього є, у нього є його, у нього є свій лейбл, наприклад, а також він дає від себе послуги дистриб'юції.
Тобто він викладає пісні на цифрові майданчики і потім збирає гроші там. Угу.
Те ж саме, що роблять і pomitni.
А хто кому запропонував оцю співпрацю? Тобто ти прийшов до Вадима, чи Вадим тобі запропонував?
Я точно не пам'ятаю, як це було, але це було правильне рішення, бо ми працюємо разом на студії. І нам дуже вигідно і правильно працювати. Якщо у когось якийсь артист є, якого треба записати, і немає часу чи щось, я, а я тут у своїй комнаті сиджу і, і, наприклад, там щось собі придумаю або колупаюся в носу, то я можу запросити, наприклад, ту ж саму Наталію Могилевську або, наприклад, Віталіка Козловського і сказати, давайте накопимо у мене вокали.
Угу.
Тобто у нас співпраця, у нас дружба, у нас співпраця, і це все дуже, мені здається, як правильно.
Чому е, тоді саме з Вадимом Лисицею? Чому не pomitni?
Хотілося про артистів більше поговорити на лейблі. Ну, з відомих імен, які всі знають, це Дорофєєва, Анна Трінчер, з якими ви співпрацюєте. Чому, наприклад, немає артистів з лейблу «Mozgi», які були POSITIFF, Мішель Андраде? Як розійшлись ваші шляхи?
То ми в часі незрозумілості поговорили і вирішили, що по одному нам буде рухатися простіше. І тим паче, що і Позитив, він вже хотів бути самостійною одиницею, спробувати свій шлях самостійно.
З помітними я випустив перші три треки. Перший трек це був «Боже, яке кончене», який на початку.
Ага.
Як вас і самогон споплюжене і спорчене. Боже, яке кончене!
Перед світанком, яка з Аліною Паш та з Мішель Андраде.
Застилає травневі світанки, на малюнках дітей чорні танки.
І «Нічого лічного».
Скорее бы сдохли, но ничего личного.
От ти, до речі, назвав зараз всі три пісні, але я зараз порівнюю вже наступні треки твої, і вони все одно відрізняються. Завдяки пісні «Спалахи» ти знову став цікавий масовій аудиторії. І наступне «Небо нахилю» – це вже а, іде більше поп-музика.
Так.
І ти знову дав собі нове дихання. Зараз, от на даний момент, ти відчуваєш, що ти знайшов нарешті свій стиль?
Я так думаю, що всі останні після спалахів е, пісні, вони всі дуже добре характеризують мій характер, характеризують мій стиль. І я думаю, що не переплутати позитива, бо є своє якесь звучання, і, ну, і це, і це дуже кльово.
Кліп е, «Спалахи» е, вже набрав вісім мільйонів переглядів. Кліп «Небо нахилю» – один мільйон переглядів.
Угу.
Ти задоволений результатом е, кліпу «Небо нахилю»?
Я дуже за це переживаю, за будь-який результат. І дійсно, якщо подивитися і повернутися до, до каналів, там, наприклад, «Время и стекло» або там «Мозги», то, то дійсно, ну, там усюди по двісті мільйонів.
Угу. Ну, але чекай, ти зараз назвав е, гурти, які співали е, російською мовою, і аудиторія з Росії також слухала. Зараз тебе слухає українська аудиторія і українці, які розуміють українську мову, так?
Може бути.
І, відповідно, ясно, що це менше.
Але якщо в порівнянні, наприклад, спалахи і небо нахилю.
Це прав-, ти, ти правду кажеш, що ми, ми зараз, я, я зараз дійсно подумав цифрами, а нас, насправді е, аудиторія може бути більш трушною зараз, ніж тоді.
Угу.
Чи задоволений я цифрами? Дійсно, ні. Але зараз треба, мені здається, просто робити, робити, працювати і надихати українців, і також робити все для того, щоб було багато якісної, кльової української музики.
Льош, я не можу не спитати у тебе за одну тему, яка мене цікавить особисто дуже давно, а ти від неї трошки навіть відхрещуєшся, вважаєш, що це крінж, тобі трошки соромно за це. А, пісня «Яка ти козачка».
Так.
Яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Можна називати його шароварщиною, байрактарщиною, як хочеш, але він зайшов. І це був е, справді суперхіт. Чому ти соромишся е, цієї пісні?
Я точно її не соромлюсь, тому що пісня зробила свою місію по зборах, які допомогли для З С У.
Угу.
Ця пісня розриває на концертах. Я її співаю з дітьми, я співаю цю пісню із іншими артистками. Яка ти козачка?
Ідемо вперед і ніколи назад.
Готові з нами?
Ця пісня – це про оптимізм, про е, певний настрій.
Це точно.
І е, це те, про що я завжди говорю, що у наших е, дітей і тінейджерів дуже мало пісень, які вони хочуть дивитися і слухати.
Дуже мало контенту, який вони можуть... Е, наприклад, я вважаю, що це український Baby Shark. Ту-ту-ру-ту-ту.
Так.
І хто там в Baby Shark ту-ту-ру-ту-ту щось вкладав там, ей, ну розумієш?
І кльово.
Тому я не соромлюсь, тому що дійсно пісня була саме для дітей.
А якщо поставити на терези пісню «Яка ти козачка» і «Дика дичка»?
Так. Дика дичка, я тільки знімався як запрошений актор.
Мій незламний Петр без соляри вже скучає. Ти навіть на відстані його заводиш, я не знаю.
В плані ідеї пісні були сперечання. Так мене і не почули.
Давай відверто, ця пісня і не так же і зайшла.
Мені здається, що вона більш стала мемом. Навіть, типа, якщо до мене там хтось скаже, то що там дика дичка, я такий, м.
Угу. Про гурт «Мозги» це теж вже твоя історія, тому що ти вже там не виступаєш, ти не береш участь у цьому колективі. Є дуже багато кльових пісень з крутим змістом, зокрема, «Про любов» пісня.
Угу. Угу.
Це одна з моїх улюблених пісень була тоді у гурта. Чи не виникало бажання взяти і перекласти цю пісню українською мовою і самому заспівати цю пісню? Тому що зміст там неймовірний.
Дійсно, пісня, вона сильна, і ми навіть її виконували на початку, коли не було пісень нових написаних, бо навіть рука не, не підіймалася, тому що було складно в перші місяці, коли ми їздили і, для, і, і до дітей, і для військових.
Так. Давай чесно скажемо, військові просили вас співати цю пісню.
Так, вчора ще до початку повномасштабного вони її слухали.
Так.
Я брав дядю Вадю, і ми їхали е, до військових і, і співали російською мовою. Київ, любов! Давайте Україна скаже. З С У, Україна, Україна! Я маю право переписати, наскільки я знаю, юридично, бо я і, і, і у мене і права на пісню, і на виконання є, але я не думаю, що це правильно. У мене навіть лежить е, цілий альбом сольний, який я написав російською мовою.
Угу.
Він був написаний е, до початку повномасштабного. Зараз я ці пісні не чіпаю. Те, що писалося до того, немає сенсу перекладати.
А ще рік тому ми з тобою говорили про виступи, і тоді е, не було е, комерційних виступів, не було корпоративів. Зараз вже ці корпоративи починаються, і вже, напевно, місяців дев'ять, як ідуть певні концерти за гроші. У тебе зараз з'явилися вже комерційні виступи?
Не дуже багато. Є корпоративи, дійсно, на які ми погоджуємось.
Угу.
Нещодавно виступали там, наприклад, просто вдома у людей в носочках, да, під гітару і все.
Кльово. Серйозно? А ти перевіряєш, до кого ти їдеш виступати?
У мене є менеджер, який цим займається. І дійсно, ну, ти ж маєш знати, куди ти їдеш, для кого ти виступаєш, хто ведучий, які артисти з тобою зараз будуть виступати, це теж важливо.
Зараз твій гонорар е, збільшився і наскільки? Тобто, якщо раніше ти готовий був там виступати за дві тисячі доларів, так? Зараз?
Я можу виступати зараз і за менше.
Угу.
Тут залежить від, від самої ситуації і, і самого рішення, для кого ти виступаєш, все інше. Ну,
Раніше ти все ж таки говорив, що дуже важко було з фінансами, і, і не було і роботи, і, і ти жив навіть певний час в студії, яку орендував там за п'ятдесят доларів чи скільки.
так, так, прожив, прожив, прожили на...
Так. А зараз все ж на місяць вдається заробити тридцять тисяч гривень? тридцять, сорок?
Ем, ну, приблизно є, да, можна. Я думаю, що якщо казати про комерційні якісь моменти, реклами тощо, то так.
На що ти зараз витрачаєш гроші?
Запис гітари, <laughs> там, запис флейти, дати музикантам гроші, задонатити, поїсти.
Так. Виходить відкладати?
Ні.
Я, до речі, хочу розповісти одну історію, і про яку я нещодавно дізнався. А, історія, як Позитив їздить на благодійні концерти. Тому що деякі артисти, і їх відсотків п'ятдесят, вони все ж беруть певні гонорари тощо. Я знаю, як приїхав Позитив одного разу В Америку. У тебе спиталися, де ти би хотів жити? Ну, все ж таки, там, може, якийсь готель, або там окрема кімнати, тощо.
Угу.
А Позитив сказав, та мені не потрібно нічого, і спав просто на підлозі.
На підлозі, а потім вони дістали для мене матрас, е, який викинули сусіди якісь, і я спав на ньому. Ну, а що? Ну, ти і так в Америці, дякую за це, що побачив світ.
Угу. <laughs> Ну, але ви тоді багато зібрали?
Дійсно, ми тоді зібрали більше шістдесяти тисяч доларів.
Але ти підтримуєш те, що артисти все ж беруть гонорар е, за м, такі виступи?
Я думаю, що артист має жити за щось, але це не має бути гонорар там, вау, якщо ви збираєте гроші, то які гонорари? Ну, ті, ми їздили в Лондон, наприклад. Ми зробили концерт благодійний, де ми виступали з Колою, з Шуровим, з творчими. І був Денис Христов,
Денис Христов – це е, той волонтер, який евакуює е, старших людей е, з прифронтової зони.
цивільних людей. Не тільки старших, а просто цивільних, так, які не можуть.
Та, а раніше він працював на М один.
Ми з ним дуже часто їздимо прямо напередок. Ми були на Бахмутському напрямку. Дуже дякую тим артистам, які погоджуються, бо не всі хочуть їхати туди артисти. Багато хто боїться повернутися до того, що коли ми їздимо за кордон, і коли ми з Денисом їздили, і там вже були всі артисти, то за ці донати ти везеш хлопцям напередок три машинки.
Кльово. Тебе запрошують дуже часто на різні зйомки, зокрема, от ти був на шоу «Розряд»,
А, дякую.
Сьогодні неймовірний склад сполучення краси і тих, хто в окулярах.
і після цього з'явилася пісня.
Так.
Це Зиновій, він ріс у лісі без любові, це Зиновій.
Це співпраця якась, це вони просять.
Ну, це просто вони кажуть, треба, ну, тоді, тоді було для зйомки, типу, треба джингл.
Так.
І я такий, ну, окей.
Ти за це отримуєш, знову ж таки, гонорар.
Я не попросив нічого для себе, я попросив за роботу студії, аранжувальника і за роботу автора тексту.
Ти е, зараз е, м, виглядаєш е, набагато краще, ніж там е, роки півтори назад.
Боже.
У тебе блиск в очах. Був період, коли ти вдарився об дно і е, почав підніматися е, знову наверх. Який зараз у тебе е, внутрішній стан?
Більше всього я переживаю за хлопців і дівчат на передку. Більше всього. Я знаю, що всі зараз в такому стані, бо ми не розуміємо, що буде завтра, ми не розуміємо, що зараз коїться з нашими партнерами. От я просто кажу про ті новини, які ми дивимося, все інше. Більше за все я переживаю за це.
А плани ж ти все одно будуєш, тому що ти артист, ти там плануєш релізи певні, ти ж пишеш пісні. Всі психологи говорять, що потрібно будувати плани.
Це точно. Ти має, маєш прокинутися е, зранку, подумати, подякувати і Богу, і З С У за те, що ти живий, і почати робити якісь справи для своєї сім'ї, для своїх друзів, інші Хто тебе оточують, вони є цим самим мотиватором для того, щоб щось робити.
Кохання е, мотивує?
Звісно, мотивує.
Чому ти досі, Льош, не розповідаєш про кохання?
<laughs> Ну, я точно, я точно...
Ну, ти зараз тільки, давай так, тільки не оцю стандартну фразу «кохання любить тишу», оце те, що...
Ні-ні.
Е...
Я хочу дуже, я, я дуже це хотів зробити сильно на День Святого Валентина.
Так.
Типу, поділитися, бо знаєш, що людині, моїй другій половинці, це важливо. А потім я сказав, давай не будемо, бо дуже багато інших новин якихось, вони там чи десь приємні, чи десь неприємні. Я дуже хочу це правильно зробити.
А свою колишню е, Аню, яка вдруге вийшла заміж,
Вау! Ти думаєш? Я не знаю.
ну, вона публікувала е, фото весільні. Її привітали її друзі, зокрема Потап.
А, да?
Так.
А я не знав. Я не спілкуюся з нею. Ми нормально з нею останній раз просто закінчили розмову.
А скільки людей у тебе відсіяли за ці два роки?
Я не рахував.
Ну, розчарування ж є. Які...
Я не хочу судити нікого. І не маю права. Завжди казав і кажу, що я не ображаюсь, я засмучуюсь.
Льош, що ми з нашою редакторською групою помітили, що ти дуже часто в інтерв'ю не можеш визначитися з певними людьми, які були в твоєму житті або є в твоєму житті.
Так.
І ми вирішили сьогодні поставити, врешті-решт, крапки над «і», <laughs> щоб ти нарешті зробив вибір між тими, про кого ти розповідав колись навіть в своїх інтерв'ю.
Я...
Починаємо з е, козирів. Надя або Аня?
Надя.
Надя. Аня, вибач. Джері Хейл чи Альона?
Я більше спілкувався з Альоною на танці з зірками, тому Альона.
Льоша, Льоша, як ти міг? Так.
Ай-яй-яй, вона так і стоїть там, бачиш, така.
Так.
Ну.
Наступні. Іде важча артилерія. Ірина Горова, твоя колишня, назвемо це так.
Так.
І е, Діо Монатік.
Ну, слухай, ну, з, з Ірою ми пройшли через багато всього. І я їй дуже дякую за це. А з Дімою ми зробили... Із-за того, що був проєкт, де треба було зробити з Дімою пісню, а так він, а так він морозився, да.
Мультитрек.
До мультитреку він морозився, не робив пісню зі мною, розумієш?
Серйозно?
І да, і тому, да, ну, е, Іра, я тебе більше люблю, ніж Діму.
Все, одразу, все. Я думаю, тут буде конкретніше.
Вони ж, по-перше, пара. По-друге, скільки...
Все, поцілувались, далі.
Так, ну, ну, Олексій.
Олексій.
А я знаю чому. Тому що вона подруга твоєї колишньої.
А хто познайомив колишню з Настю? І, і вони стали подругами.
Серйозно? А ви познайомили їх?
Ні, Потап познайомив, блін.
Вова Дантес чи а, Михайло Кацурін?
Люблю обох. Знаю дуже довго е, Кацуріна, Дантіка знаю дуже довго.
Ні, Льош, тут так не вийде.
Ну, зараз я частіше бачив е, Кацуріна, ніж Дантіка.
Беремо Кацуріна.
Так.
Говоримо зараз як Надя з Дашею. Так.
Боже, який жах, що ти робиш?
І на завершення. Юлія Сахневич чи Мішель Андраде?
<laughs>
Це нервовий сміх.
Тут ви... З Юлією Сахневич зараз ми зробили більше проєктів, більше, наприклад, амбасадор дитинства. З Мішелькою точно у нас багато, багато творчості кльової може, може бути. І з Юлією Сахневич у нас багато проєктів на майбутнє.
Ти вже це говорив.
Слухай, я оберу е, і, і, Юлію.
Юлю. Тепер е, е, складніше.
Та ну. <laughs> Що? Ну, так не можна робити. Це не... Ну, я...
Можна, Олексій, все можна. В нашому шоу можна все робити. Я тут директор, і я вирішую, які фотки тримати тут.
Окей, Іра зрозуміє, якщо я скажу Надя. <laughs> Альона. <laughs> Міша Кацурін.
І залишається <laughs> новий склад гурту Віагра. Залишається е, ця трійка з трьох, кого би ти обрав.
Ну, більш всього я дійсно знаю Надю. Ми з Надією більше ніж п'ятнадцять років знаємо один одного. Сцена, поїздки, вони перевіряють людей дуже сильно.
З ким хочеш колаборацію?
Надя Дорофєєва.
Олексій, я тобі бажаю,
Дякую.
щоб е, ти все ж таки зробив е, дует з Надією, як ти хочеш.
Дякую.
Але ти, до речі, не боїшся, що ну, знову будуть казати, а, це повернення «Время і стекло», якщо би ви, наприклад, зробили б.
Ні, ну, ну тут треба подумати дійсно і це вирішити з Надією, бо у неї несеться своя, е, своя там якась е, історія, у мене своя. Е, те, що ми з нею говорили про це, це, це так і є.
Льош, як змінився, на твою думку, український шоу-бізнес зараз?
Зараз український шоу-бізнес проходить еволюцію. Те, що повномасштабне вторгнення зробило революцію в плані е, музики в Україні, це точно. Ти дивись, скільки з'явилося багато нових артистів, і хтось відсіявся.
Ти, до речі, говорив одного разу про те, що ти готовий навіть стати продюсером е, молодого артиста. Е, зараз ці думки досі у тебе є?
Я вже знаходжусь в пошуку талановитих людей.
А це мають бути от ноунейми? Чи ти би хотів навіть взяти ем, під продюсування вже того артиста, який випустив там один-два треки?
Я точно буду співпрацювати з молодими артистами. Не думаю, що з тими, хто вже запустив свій моторчик, я не думаю, що їм треба моя допомога. Окрім того, що зробити колаборацію якусь, а взяти прям ноунейма, знайти того самого, який, чи ту саму, чи тих самих, які дійсно будуть е, е, крутими.
Угу. А назви, будь ласка, трьох, на твою думку, найкращих молодих артистів сьогодення.
Їх дуже багато, їх імена.
От хто тобі перший прийшов на думку?
Е, перший прийшов на думку, це гурт «Молоді».
Не тікай, прошу, залишайся тут, тільки не мовчи, все як уночі. Я не можу так, прошу дати знак, тільки не мовчи, ми побачимо вночі.
Це хлопці, дійсно, я обіцяю, ми з вами щось зробимо.
Ти знаєш, ти в шоу-бізнесі більше двадцяти п'яти років. За цей час жоден український артист не зміг стати ось по-справжньому популярним за кордоном. Тобто там якісь були там ситуативні історії, там Руслана після Євробачення, так, там Сердючка, але так, щоб ем, це був рівень там Шакіри, Бійонсі, ну хоча б там в половину цього рівня. Е, чому? І чому наші артисти не можуть е, пробитися? І чи є взагалі е, перспектива у артиста українського потрапити на закордонний шоу-бізнес?
Я думаю, що саме головна місія зараз українських артистів – це бути тут і працювати для своєї аудиторії. Це правильно намагатися розширяти свою аудиторію. Головне – знати англійську мову, це по-перше. І, наприклад, якщо казати про Євробачення, то це, це дійсно раніше це був такий, коли тільки було телебачення, не було інтернету, то це, то це якраз був шанс е, артисту з іншої країни показатися там в Європі, на весь світ.
Так.
Ти ж мені назвав Шакіра, Бійонсе, вони всі знаходяться там, це локальні артисти. І сказати, що хтось з нелокальних артистів е, на, на тому континенті або на тих двох континентах, які там є, е, став суперпопулярним, не думаю, що їх багато.
Можливо, на завершення буде таке трохи цинічне запитання, але те, що NK намагалися зайти так на закордонну аудиторію з піснями «Елефанти» і багато-багато інших, а потім начебто повернулися знову в український шоу-бізнес, і зараз знову вона намагається тепер вже в Колумбії бути популярною. Це що, це паніка?
Можу сказати тільки особисте, я, і це навіть не критика. Не думаю, що це правильно. Я не вважаю, що це зараз на часі, прям як вона це робить. Ну, це чисто моя думка.